Але поліція чомусь створення організованого злочинного угрупування не розслідує. Коли так звані незалежні і чесні журналісти так званого телеканалу один плюс один приходять і починають вибілювати і брати на поруки Коломойського, то от у нормальних країнах розвинутих
Чому влада перелякалася моєї петиції про те, щоб майже два мільярда гривень, які вони хочуть віддати Мандафону на ось цю ось, вибачте, скабєївське ЗМІ, мають бути за цією петицією направлені на Збройні Сили України? Це, друзі, два мільярда. Не мовчіть, тому що це життя наших військовослужбовців. І не тільки їх, а й наших з вами дітей. Бо вони, якщо там не зможуть нас боронити, то кінець всій цій державі. А вони сьогодні виділяють майже два мільярда на двадцять четвертий рік, закладають в бюджет, щоб ми з вами платили ось цьому ось непотрібу.
Скажи мне, а почему вот эта песня фанатов «Спасите жителей Донбасса», почему она антипутинская, а не антилешковская?
А кто вам сказал, что она антипутинская?
Ну, я в Т С Н прочитал очередную антипутинскую песню. Позвони, скажи, что это антиляшковская песня. Чем вы занимаетесь?
Блядь, даже я им отправил и даже не понял. Хорошо, сейчас, да.
Так у тебя на Т С Н прямо это самое идет.
Сейчас.
Вот я тебе читаю. Во время матча между «Металлистом» и «Днепром», который закончился унизительным разгромом харьковчан, днепропетровские футбольные фанаты спели новую антипутинскую песню. «Спасите жителей Донбасса от боевого пи***а». Вот и все слова этой песни.
Він в тій ситу-, він це пройшов в чотирнадцятому році, коли він багато що зробив, коли була підстава дати йому Героя України, а зараз про це якось так, ну, ну куди говорити, а Коломойський Герой України, бо що?
Усім мої вітання, дорогі наші глядачі. З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк.
На поруки висловили готовність його взяти. Скільки людей, хто це?
Це Ярослав Пакольчук, це наш сі о, про те, що це директор департаменту інформаційного Сергій Попов, про це, що Алла Мазур, Олександр Загородній, Циганок, Наталія Мосейчук, Юрій Горбунов там був, і Олександр Ткаченко долучився як міністр.
Чи то вони здають Україну таким чином, чи що вони роблять, це взагалі не вкладається в голові. Так от, сьогодні ви побачите, як один плюс один став скабєївською пропагандистською машиною, яка не говорить людям правду, яка взагалі півтора року, з чим вони займалися у війну, це розпалювали міжрелігійну ворожнечу серед українців, потім захищали поліцая-вбивцю в Дніпрі, це при тому, що ге пе у порушила кримінальну справу по сто п'ятнадцятій, тобто умисне вбивство.
Потім вони вже прийшли захищати Беню, і вже навіть всі ЗМІ навіть за кордоні написали, що це вже навіть Скабєєва, вибачте, друзі, нервово палить цигарки десь там в туалеті, тому що навіть Скабєєва не могла додуматись прийти захищати явного. Вибачте, друзі, Америка сказала, Америка, від якої залежить наша з вами оборона сьогодні, нам гроші за це дають, ви чмоби недороблені. І сказала вона, що Беня це злочинець, і він має бути виданий Америці. Вже тим більше сказано, і вже це публічна інформація в суді, по рішенню суду, що Беня не являється нашим громадянином. Чому він сидить в Україні? Віддайте йому його в Америку назад, і хай там сидить на три довічних. Що це за маразм? Але, друзі, ця ось, вибачте, Скабєївщина приходить до нього на суд, ви тільки вдумайтесь. І ви кажете, щоб я їм терпів. Олександр Вікторович, треба коректніше. Коректніше до кого? До злочинців, через яких гинуть наші воїни? Через злочинців, через яких ми недоотримуємо в бюджет коштів, тому що держава виділяє на мандафон гроші. Ви що, в дуб влупилися, скажіть, будь ласка? Ви хочете взагалі переворота в державі? Ви хочете що? Ви до чого довели народ? І де це в демократичній країні можна фінансувати державі ЗМІ? Ви взагалі розумієте, що це тоталітарний режим? Як може держава фінансувати ЗМІ? Поясніть. Тому американці чітко сказали, незалежні ЗМІ. Це було проголошено публічно. Незалежні ЗМІ, вам вже чітко сказали американці. Незалежна антикорупційна система. Американці вісімнадцятого жовтня вже начнуть, почнуть, вибачте, працювати, а саме буде вже відповідна людина, яка призначена, і буде контролювати усі ваші сатанінські закупки по всіх куртках, в лапках, зимових і так далі. Ви вже зганьбилися на весь світ. Але, друзі, так як один плюс один пробило мандафонське оце ЗМІ дно, його ще ніхто не пробивав навіть у сатанінській, конченій рашистії. Я нічого не хочу говорити, я вам зараз просто покажу пряму мову цих ось продажників, тому що якщо вони вчора захищали поліцая-вбивцю, не розібравшись у справі, потім вони захищають Беню, якого обвинувачує публічно Америка, публічно, офіційно Америка.
То завтра ці продажники кого будуть захищати? Путіна? Скажете, що ні, а я скажу, що так. Тому що в них нема принципів, їм начхати на смерті людей, бо вони захищають поліцая, бо вони захищають Беню, якого обвинувачує Америка. Ви що, не знаєте, що вони нам дають гроші? Ви не знаєте, що вони нам дають зброю? Ви не знаєте, що вони нам допомагають? А ви із-за Бені підставляєте весь сьогодні народ? Бо американці сказали віддати Беню і посадити Беню, а ви прийшли на поруки його брати. Друзі, я по-іншому говорити тут не можу. Це настільки ганьба, це настільки... Якщо цей канал, цей мандафон ще хтось буде дивитися, ви просто не те, що не люди. Ви, ви ідентичні тим рашистам, які дивляться скабєївське ЗМІ. Ви вдумайтесь, як можна захищати вбивцю, як можна захищати Беню, якого розшукує Америка, і це публічно сказали. І як взагалі, поясніть, можна в демократичній країні, де заборонено взагалі фінансувати ЗМІ з будь-якого бюджету, вони його фінансують з наших з вами податків, один мільярд сімсот мільйонів вони виділили на оце ось скабєєвське ЗМІ в Україні. А мою петицію, чому я сьогодні такий злий, яка вже тиждень не ставиться до розгляду, люди її не бачать. Вона є тільки в кабінеті мому. Це, друзі, фантастика. Петиція, щоб ми ці мільярд сімсот мільйонів направили на З С У. Це тридцять чотири пакети по шість ракет у кожному для Хаймерс. Ви взагалі хоч розумієте, скільки це, вибачте, хороших русських в землі? А вони на кіно відправляють. На мандафон, щоб цей мандафон Беню захищав. Ну скажіть, будь ласка, я не знаю, може ви якось коректніше виразитесь. Пишіть в коментарях, давайте подивимось, що робить мандафон і як він захищає Беню. І як він захищає вбивць. Тому що це, друзі, просто фан... Я не думав, що я буду жити в країні, де буде скабєєвське ЗМІ фінансуватися з державного бюджету та ще й за мої гроші. Сатаністи, я не буду платити вам податки ні гривні, тому що я не буду фінансувати ваше сатанінське ЗМІ. Так ось, друзі, наша офіційна електронна адреса, офіційна електронна пошта, де ми отримуємо листи. І як бачите, є в нас запит від один плюс один, а саме вісімнадцятого вересня двадцять третього року о вісімнадцятій тридцять один, дев'ять днів тому. Сьогодні в нас двадцять сьоме нуль дев'яте двадцять третього року. Тобто на опів сьому вечора нам написала ось ця ось Анна Шаруда, яка представилася, що вона являється журналістом один плюс один.
Як бачите, вітаю, підскажіть, будь ласка, як можна зв'язатись з Олександром Шавлюком. Анна Шаруда, журналіст, контактний телефон. Далі, як бачите, цього ж дня, десь через півгодинки, наша адміністратор Анна відповідає: це наш керівник, по якому ви питанню, я його передам. З повагою, адміністратор Анна. Далі пише ця ось Анна Шаруда. Я з соціального проекту переглянула його останнє відео в Ютубі. Наразі займаємося розслідуванням цієї справи. Можливо, він нам зможе допомогти. Буду вдячна, якщо передасте мої контакти. Далі, як бачите, наш адміністратор уточнює. Напишіть конкретніше. Керівник розглядає тільки конкретні справи, він дуже зайнятий. Я змушена йому доводити кожну пропозицію в деталях, про яку ви справу. Далі вказана журналістка зазначає, Анна Шаруда, про справу Тетяни Патинки. Ми переглянули інтерв'ю і хотіли би з ним особисто поспілкуватися, тому що він провів доволі якісне розслідування. Чи міг би він нам прокоментувати цю справу особисто і дозволити взяти фрагменти з його дослідження з посиланням на канал? Тобто, по суті, вона визнає, що вони дівчину оббрехали і хотіли б взяти коментар у нас, оскільки наше ЗМІ взяло в неї інтерв'ю. Далі наш адміністратор Аня зазначила: завтра на нараді я доповім про це керівнику і повідомлю його рішення вам. На що журналіст один плюс один Анна Шаруда зазначає: добре, дякую. А тепер, друзі, увага, шок-контент. Оскільки вони, не дочекавшись наступного дня, закидали наших журналістів де тільки можна, навіть писали у, відповідно, Монобанку, наше інформаційне агентство «Медіакор» підготовили їм публічну відповідь, а також вказану відповідь направили цій ось журналістці з один плюс один. Наступного змісту. Доброго дня! Керівництво ЗМІ цікавить, що це за дешева та ганебна поведінка ваших журналістів. Хто дав вам право дзвонити і писати колегам вночі та ще й через Монобанк? Чому, не вивчивши справу з юридичної точки зору, ви облили брудом просту дівчину з села? Чому не розповіли країні про статки сім'ї Звонкова, які є публічними? Без відповідей на усі вищевказані питання та вибачення за ганебну нічну поведінку ваших колег, подальша розмова неможлива.
Разом з тим нагадуємо, що ЗМІ «Медіакор» висловлюють свою позицію публічно і тільки після детальної правової експертизи. Позиція керівника нашого інформаційного агентства давно викладена у відповідних відео і вже підтверджена офіційними документами, такими як підозра учасникам конфлікту та рішеннями судів, в тому числі Верховного суду України. Чекаємо відповіді на поставлені запитання. Дякуємо, з повагою, адміністратор Анна. Як бачите, відповіді, звичайно ж, не послідувало від один плюс один, бо в них зараз інша проблема. Їх великого шефа Беню Коломойшу все-таки потрібно садити в тюрму, і в них великі проблеми. Бо тепер вони не зможуть нікому кинути, як вони ось ганебно себе повели і робили. Не те, що одну копійку чи одну гривню, а вони самі в найближчий час будуть благати усього українського народу про допомогу. Ось ми вам показуємо, це інша журналістка, якщо її можна так звичайно назвати, один плюс один, яка також писала. Скріни ми ці публікували, і ось що вона пише, направляючи нам одну гривню на Монобанк. Нагадуємо, все починалось з п'яти гривень. Як бачите, ось, добрий день, з телеканалу один плюс один, хочу якось з вами зв'язатись. От цікаво, а яка нам різниця, що ти хочеш? Нас взагалі не цікавить, що хочуть слуги Коломойші. Потрібно запитати, чи є ваша ласка на це, чи можна. Ні, вона через відповідний банк, Монобанк, пише ось такі ось повідомлення. Це вже інша журналістка. Цікаво, чому в них так почало все пригорати? Ще ж нещодавно Мандафон отримував мільярди з бюджету. Щось не так, щось сталося. Потім ця ось Наталія Дятел, ой, вибачте, Дягель, відправляє нам одну гривню і вказує: у вас всі телефони вимкнені, а на жовті пости для хайпу щось там є час. Одним словом, жовті пости, друзі, це коли ми виклали ось цю її всю переписку. Це, виявляється, жовті пости. Але вночі ми чомусь маємо бути на зв'язку, та ще й чомусь вона вирішила, що хтось із журналістів вночі чи з керівництва має брати від неї слухавку. От це вам рівень сучасного мандафону з Скабєєвського ЗМІ один плюс один. Нагадуємо, хто забув, спочатку вони захищали кого? Правильно, поліцая з Дніпра вбивцю. Потім вони почали захищати кого? Правильно, шахрая, грабіжника, який в Америці Якщо його видадуть, а його видадуть рано чи пізно американцям, буде сидіти довічно. І по якому вже рішення виніс, а саме про арешт усіх його активів Лондонський суд. Це вам не український. І ось ця уся ось ганьба вирішила, що ми чомусь маємо з цією ось Скабєєвською ЗМІ та ще й вночі спілкуватись, та ще й по справі, яку ми якісно, як зазначає її колега, ви вже бачили, провели.
двадцять п'ятого вересня так звані журналісти з один плюс один прийшли в суд підтримувати Коломойського і навіть пропонували брати його на поруки, цього майже святого чоловіка, котрий вкрав, щоправда, у вкладників Приватбанку мільярди і мільярди, і це лише одна із відомих його оборудок, ну але він все рівно хороший, на думку так званих журналістів. З цього приводу написав допис блогер Джон Сміт. Послухайте. Судять мафіозі, якого підозрюють в шахрайському заволодінні величезною сумою грошей. На засіданні суду так звані чесні журналісти з мафіозної інфоклоаки, які пропагували, що через десять лет кров забудут, і тягнули в наші ефіри хороших русських. На суді його колишній мафіозний бригадир по пропаганді і одночасно колишній міністр культури Ткаченко, при якому українська культура знищувалася. На суді його ж ручний шоумен, якому попередній нікчема, будучи міністром культури, виділив тридцять три мільйони гривень під час війни на розкрутку нового народного героя від мафії – бандита Паровоза. Двоє людей у формі, не знаю чи ручних чи ні, заявили, що Коломойський в чотирнадцятому році врятував Україну. Це, напевне, тоді, коли замовив і організував в своїй ОДА похід на Іловайськ, обманувши добровольців, що призвело до загибелі сотень людей і розвалу фронту. На суді ручний депутат мафії Дубінський, виходець з того ж таки мафіозного інфоресурсу, зрадник і активний фігурант спецоперації російського ГРУ по записах Байдена-Порошенка. Ну і вишенька на тортик. Головний рабин Дніпра Шмуель Камінецький в ролі святої людини. Але таємниці, чому рабин якшається з мафією, немає для всіх, хто в курсі матеріалів мафіозних розборок фігуранта з Пінчуком в лондонському суді. Цей рабин ще двадцять років тому був згаданий там як головний їхній мафіозний рішала. Кидали йому, довіряли, і він завіряв їхні договорняки.
Тобто ми бачимо стійку організовану мафіозну групу. Члени його банди по-правильному мали би сидіти із ним в одній клітці, а не розігрувати підтримку громадськості і відсутність злочинного зв'язку між собою. Але поліція чомусь створення організованого злочинного угрупування не розслідує. Чомусь фігурант також не відповідає за згадані вище оборудки з Пінчуком і Боголюбовим, як і дані персонажі не сидять разом із ним. Не дає він свідчень по Іловайську, по російській електриці, протягнутій після дві тисячі дев'ятнадцятого року його шісткою Герусом, по вступу у змову з ворогом і продажем йому наших національних інтересів. Чомусь не ведуться розслідування і допити, кого із політиків цей мафіозі за десятки років своєї діяльності, так би мовити, створив і пропхав у нашу владу, кого іще із діючих політиків він контролює. Думаю, але не наполягаю, не хочуть з'ясовувати прізвища всіляких сталевояйцевих патріотів, які отримали на свою Green Family Limited п'ятдесят мільйонів баксів із вкрадених вкладів у Приватбанку. Чомусь не обговорюється конфіскація, поки хоча б арешт барахла цього мафіозі, а в першу чергу зомбі-каналу, який кожен революційний цикл вибачається за брехню і зомбування українців. При тому, що орденоносна Раєвська проговорилася у суді, що Коломойський бенефіціар і власник один плюс один. Сказала: я пишаюся, що працюю на один плюс один, і він інвестор каналу. А отже, у мафіозі мали би конфіскувати його мафіозне ЗМІ, через яке цей бандит обов'язково почне захищатися від України, якщо цей суд не є виставою для наріду, і руйнувати самі підвалини нашої держави в умовах війни. Раніше конфіскувати цей телеканал було значно складніше, бо в попередні роки він зареєстрував його на бомжа в офшорі. А тепер що заважає? Вперед? Коли судять боса мафії, мафія не зникає, її очолює новий бос. І мафія продовжує контролювати свої численні мафіозні бізнеси. Якщо це не план, що новим босом злочинного клану має стати сам Зеленський, як став колись Путін після знищення Березовського, то воювати з мафією треба не на півшишечки, а так, як це роблять в нормальних країнах. І ще, коли так звані незалежні і чесні журналісти так званого телеканалу один плюс один приходять і починають вибілювати і брати на поруки Коломойського, то от у нормальних країнах розвинутих після такого випадку вони б втратили роботу в пристойних ЗМІ і втратили авторитет в очах суспільства, бо ручкатися і дружити зі злодіями і бандитами там, в них, в Європі, в світі – це табу для публічних персон, тим паче для журналістів. Це те, що зветься інститут репутації. Досить лише один раз шпекнути козу і все. Все пропало. Україна і українці мають до цього нарешті дорости.